Привіт всім! Сьогодні у моєї красунечки Лілічки 15 років. Так, я приготувала для неї вірш. Сьогодні написала. На жаль, він недовгий, но як змогла, мала багато роботи. Вибачай. Так, «З Богом по життю». Вже 15 років маєш ти, любима моя доня Лілія. Ти є неземної красоти, й у твоїй душі гармонія. Добре, що ти в мене народилася, і тепер я маю вірну подругу. З тобою ми часто сміялися і ходили у різну дорогу. Бажаю тобі, щоби багато ще гарних митей було у твоєму житті, щоби ти з натхненням творила, картини твої були чарівні, щоб здоров'я тобі Бог дав міцне, щоби люди тебе любили. Ти лише Богу вірно служи і будеш в достатку ти жити. Так.
Дякую, мама.
Для тебе завжди. Який класний вірш. Готова творити. Так.
Якраз для мене.
Ой, дякую, що похвалила.
І про картини, і про людей там.
Так, я старалася.
Ну, ти Все вмієш.
так. Ми з татком дуже старалися. У нас вийшли такі гарні дівчатка. <laughs> Яночка ще тут, підійди, Яночко. Так, і син працьовитий, легінь. Так, а ще, Лілічка, це татко подарує тобі зараз подарок. Добре? І хоче татко показатися бичківлянам. О, Яночка, давай.
Янка хоче малюнок.
Так, Яночка старалася. Кажи, вітай.
Вітаю.
З днем народження.
Дякую,
вона старалася теж. Яскравий малюночок намалювала.
Клас.
Сердечка і повно шариків з сердечками.
Так, ну, мені це найбільше сподобалося.
Що могла дитина? Перший клас. Молодець. Добренько.
Умнічка.
Так, ну добре, йдемо татка показати. Татку, йди.
О, дивіться, хто.
Возьми свій подарунок.
Так, моя донечко, дорогенька, вітаю тебе з днем народження, таку гарну дату, з 15-річчям. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, аби ти мене радувала, файні оцінки приносила. А також бажаю тобі у житті щастя, аби ти все була у мене весела, усміхнена. А також я тобі зараз дам файний подарунок, який я приготував для тебе.
Дякую, тато, теж.
Ти мене дуже просила, що дуже би хотіла <clears throat> грати на музичному інструменті. Ти закінчувала <clears throat> музичну школу на фортепіано.
Ну, один рік лиш.
Ти хотіла, аби ти знала, хотіла знати грати на тому, на гітарі. Дуже би мала бажання навчитися.
Вчилася трохи.
Я тобі вирішив купити такий гарний інструмент. Зараз покажу.
О, раз, значить,
раз усилитель.
О.
Це для гітари.
Це.
Комбік, усилитель спеціально.
Старт.
Аби можна ним.
А гітара де?
Грати. Бо без нього не буде.
Ну, я не співачка аж така на гітарі. На гітарі. Треба професіоналам.
Платічко гарне, голубеньке. О, все, гітара рок. Ой, тато знає. А з усилителем буде краще.
Я закінчував музичну на баяні.
Ну.
У нас такі не були давно гітари, давно в музичних школах.
Так красива гітара. І блистить гарно.
Класно.
О, Лілі емоція, сміється.
І вона на ньому вчилася і грала.
Кажи.
Хай вийде в тебе, Лілічка. Та я знаю, що вийде, бо ти в мене старанна дівчинка. Як є бажання сильне, то й все вийде.
Дякую вам усім, тату.
А брат Борис обіцяв, що велосипед купить такий сильний, Трек. Ну, добренько тоді. Да-да-да-да-да-да. Для донечки гарний тортик. Happy birthday to you. З днем народження, наша красуню. Так. Гарний тортик. Дай спички.
Йо, я теж хочу задути.
Мої красуниці. Янка допоможе зараз. Але ждім раз.
Ой, Янка вже задуває, Янка.
Янка, Лілічка має.
Янка теж хоче.
Яночку, а ну, не, я буду знімати.
Янка Бажання загадує.
Яночко, загадуй, Лілічка, бажаннячко. Ей, Яночко! І вона одну хотіла. Ну, що ми зробимо?
Блін, вона не задула.
Давай, Ліля. Бо Янка ти зараз допоможе. Добре.
Зараз це має загорити.
Я
Що ти
замовила, що?
Би Ліля що була? Здорова, молодець і щаслива. І довго жила, і мала розумного і талановитого чоловіка. Мудрого ще й. Ну що, будемо розрізати Лілі найбільший шматочок.